Бажаю всім здоров'я, друзі! В продажі з'являється маленька, компактна, класна електричка. Це в нас є Renault Zoe 2013 року випуску. 24 кВт батарея. Вигляд має вона просто шикарний. Подивіться, в гарному білому кольорі. Вкруг вона вся затонована. Вигляд має просто шикарний. Гарне поєднання, білий кузов, чорне затоноване скло, просто щось з чимось. Ви собі не уявляєте, наскільки вона класно виглядає. Вже на зимовій резині купляти нічого не потрібно, тратити гроші не потрібно. Потрібно тільки їхати. Цьому автомобілю потрібна класна дівчинка-власниця. Продовжуємо по салону. Зустрічає нас безключовий доступ. Гарний, чистий, комфортний, збережений салон, нічого не подерто, не затерто, повний електропакет, круїз-контроль, екорежим, гарна оригінальна мультимедіа. Друзі, в цьому автомобілі є багато таких класних асистентів, які вам допоможуть гарно і комфортно керувати цим даним транспортним засобом. Нічого не подерто, нічого не затерто, практично новий автомобіль. Продовжуємо огляд. Можна сказати, як на відбиток пальця відкриваються задні двері. Салон гарний, чистий, збережений. Нічого не прокурено, не пропалено. Продовжуємо огляд. Задній парктронік. Вигляд вона має як збоку, як спереду, так і ззаду, просто милий. Гарна, маленька, мила машина. Їде вона настільки, друзі, класно, що ви собі не уявляєте. Якраз, якщо чоловікам на замітку, маленька, компактна, запаркуватися всюди можна. Це для ваших коханих дружин або дівчат. Простий, надійний автомобіль. Ну що ж, друзі, це є Renault Zoe 2013 року випуску. 24 кВт батарея, в гарному кольорі, вкруг затонована. Вигляд має просто шикарний. Їде класно, вже на зимовій резині. Ціна. Ціна шара. 5500. Де ви знайдете такий автомобіль за 5500? Тільки в компанії LuxAuto. А я всім дякую, всім гарного мирного дня і до зустрічі!